Вже звичні тривожні світанки, і падають грози травневі скупі в розтривожену землю. Розпатлані дні переважно мовчать і безсовісно терпнуть. Повітря важке і тягуче лягає на плечі, сповзає у жменю. Здається, у неба болить голова і крутять коліна нестерпно. Вже звичні тривожні світанки безсонних ночей і заварена кава. Думки пелюстки не встигають нічого зробити зі світом, і ще одна з весен згорає безслідно, цілує у щоку ласкаво, всміхаєшся, гладиш волосся із сивими пасмами світла.